Франківські тротуари стають схожими на вишиванки. Зокрема, таку новинку можна побачити на вулиці Коновальця. Бруківка тут чорного, червоного та білого кольорів, а укладена таким чином, що нагадує зображення квітів. Франківцям така ідея імпонує.
В принципі, так можна сказати. На вишиванку схоже.
Він яскравий, він автентичний, він кольоровий. Побільше би таких.
Подобається.
Чим саме?
Ну, незвично, якось кольорово, гарно вообще.
Ремонт тротуару здійснює влада та університет права імені короля Данила Галицького на умовах співфінансування. Ідея зробити його нестандартним належить саме вишу. Тут розповідають, над дизайном працювали як студенти, так і викладачі. Хотіли, аби він був цікавим та патріотичним.
Все-таки ми українці, зараз український дух треба піднімати, бо, ви знаєте, є агресія Російської Федерації стосовно нашої країни. Дуже багато людей долучаються. Ми, ми таким чином вирішили.
Загалом таким чином планують укласти понад сімсот п'ятдесят квадратних метрів вулиці. В департаменті комунального господарства запевняють, за сприятливої погоди це можна зробити менше, ніж за тиждень. Обіцяють, подібних цікавинок у благоустрої міста побільшає.
Ми будемо старатися так само по кожному об'єкту будемо робити, чи якісь стовпчики оригінальні ставити, чи огородження, чи, власне, тротуар, чи, можливо, робити якийсь цікавий дизайн, чи вулиці, чи тротуару, чи взагалі скверу якогось.
Чиновники сподіваються, що вулиця Коновальця з таким тротуаром стане справжньою туристичною візитівкою міста. Загалом його ремонт обійдеться владі та університету у понад двісті шістдесят тисяч гривень.